Так, ось щоб я оптимістом теж був, да? Нас приймуть в Північно-Атлантичний альянс за наступних умов. Російська Федерація самостійно припиняє своє існування. Самостійно. Неважливо, чи вона буде розділена за сьогоднішнім федеративним своїм там адміністративним територіальним поділом на окремі республіки, чи за якимось іншим формою. Російська Федерація, чи те, що утвориться на її основі, я підкреслюю, самостійно розпадеться, не під впливом зовнішніх чинників, військових чинників. От сама провела революцію, так як в 17-му році, самі люди пішли, от щось провели, розпалися. Самостійно всі країни, які утворяться на її базі, відмовляються від ядерних боєголовок і систем ураження, які є на їхній території. І коли цей ворог знесилений, розділений, позбавлений фінансового ресурсу, нецілісний і без ядерної загрози, тоді НАТО каже: Україна, welcome. Єдиний момент, коли я не можу бути оптимістом, я не можу тобі сказати, коли це буде. І судячи з того, що американці прогнозують, що в 30-му, 35-му році Російська Федерація для них залишиться загрозою наряду з Китаєм, якій вони повинні протидіяти, вони теж не допускають, що в перспективі там до 30-го року вона, припинить своє існування. Більше того, вони не допускають зміну політичної еліти, бо загрозу складає діючий політичний режим. Я цитую документ комісію, висновок двопартійної комісії Конгресу Сполучених Штатів щодо загроз національній безпеці, який був оприлюднений в жовтні поточного року. Ми з Геною Дубовим, ти його так само знаєш, глядачі каналу Прямий теж знають, ми аналізували цей документ в двох частинах на своєму YouTube-каналі, на каналі Легіст. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Це складне для сприйняття відео, це складне для читання з точки зору документу, але для вас там відкриється дуже багато цікавих речей, пов'язаних з тим, що таке ядерна тріада, що таке конвенційні озброєння, де Сполучені Штати визнають те, що вони програють і поступаються Китаю, що таке космічні загрози, що такі, одним словом, там є що почитати і зрозуміти з точки зору характеру і мотивації дій наших партнерів і чому вони такі, а не інакші, да? Не відповідають нашим очікуванням, так як ми би собі там їх малювали, чи ми їх собі бачимо. Так от наші партнери не розглядають як неіснуючий режим Путіна, допустимо, в перспективі 30-го чи 35-го року. Тому на що ми можемо покладатись в цьому сенсі, за таких умов, да, коли загрози з боку сусіда зі Сходу немає, і тоді ми стаємо членами Північно-Атлантичного альянсу, це питання відкрите. З приводу реформ. Ми проводимо, знову ж таки, треба розуміти, для чого ми їх проводимо, та ці реформи. Для покращення особистого життя добробуту чи для участі в якомусь, кружку за інтересами.
Бо якщо ми розглядаємо момент, який називається «ми проводимо реформи, щоб стати членами, там, допустимо, НАТО чи членами ЄС», а це відразу зніметь і покращить, зніметь ці проблеми і покращить наше життя, рівень життя, то ми помиляємося. Насправді ми помиляємося. Ми проводимо реформи і повинні до них до всіх так підходити. З точки зору національного інтересу. Якщо нам потрібно посилити, допустимо, антикорупційну вертикаль для того, щоб боротися з таким ганебним явищем, яким просякнута вся планета, то ми їх реалізовуємо. Ми не робимо це того, що посли Великої Сімки написали пост, чи через те, що пан Железняк каже, що, ви знаєте, там висловлюють стурбованість, якщо ви не приймете таку поправку до закону. Ну, ми взагалі знаходимося, в принципі, в концепції державного суверенітету, розуміємо, що це таке? Народному депутатові, ну, тобто тоді, коли пан Корнієнко, якщо я не помиляюсь, говорить про те, що наші народні депутати практично не мають права вносити правки в документи, бо вони отам десь наверху узгоджені з нашим партнером, так тоді ви ставите під сумнів народний суверенітет. Народний суверенітет, який передбачає те, що народного депутату делегують в парламент не кнопку натискати під документ, який йому хтось звідкись спустив, а його делегують туди для того, щоб він відстоював інтереси власного народу. Проблема в тому, що ті, кого делегували, не зовсім і не завжди усвідомлюють, що вони говорять, для чого вони взагалі там, і не розуміють, що їхнє перебування там – це не обов'язково там пости в соцмережах, якими вони підтверджують, що ой, я тут. Чи пости про те, що ви кол-центри бігаєте. Не для того народ України обирає народних депутатів, щоб вони діяльність кол-центрів припиняли. А для того, щоб народні депутати контролювали діяльність Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, які повинні виявляти, припиняти і притягувати винних осіб до відповідальності. Оце ваше завдання. Ну ви не оперативні співробітники, оперативні співробітники зарплату зовсім іншу отримують. Ну, Саш, дивись, ну для того, щоб так мислити, треба щось усвідомлювати. Ну, для того, щоб це усвідомити, що народний депутат не може бігати по вулиці за кимось, хто йому здає, ну, вдумайся, народний депутат біжить чи намагається фізично якимось чином протидіяти незрозуміло чому громадянину України на вулиці. Це от ти уявляєш конгресмена чи, ну, допустим, сенатора в Сполучених Штатах, який от здійснює щось схоже. І при цьому ще тікточить. Ну, там, чи тікточить, чи стрімить, ну, в інстаграмчику. Ні-ні-ні. Трамп би точно ніде не бігав. Він занадто, ну, він високомірний нарцис, да, який не буде спускати.
Ну, це так, це дуже, дуже дрібниці для нього.
Так в тому то річ, що є, ну, ти один із 450, ну зараз за суттю 425 народних депутатів. На тебе завдання зовсім інше.
Твій рівень завдань, які перед тобою стоять згідно функціоналу, він відповідає за зовсім інші історії. За стратегічну державну політику, контроль за діяльністю уряду і так далі, а не за вуличною злочинністю, перехожими і так далі. Ну, ще й регулювальникам на світлофорах би поставали. Я драматизую чи гіперболізовую цю історію, то те, що з чого ми з тобою почали. Да? Реформа. Реформа. Це не прийнятий законопроект на догоду комусь. Це те, що повинно бути, в чому ми зацікавлені. Якщо у нас є проблеми з БЕП, новостворений орган, який довів свою недієздатність в перший рік свого існування, то значить у нас реформа БЕП покликана заради чого? Заради того, щоб в сфері економічної, податкової злочинів, в сфері там оподаткування був достатній дієвий контроль за тими, хто намагається від закону ухилитися. Да? Ну, зацікавлене суспільство в цьому, в якому дефіцитний бюджет? Безперечно. Значить, це завдання. І ви проводите реформу не для МВФ, не для НАТО, не для ЄС, для себе. Іноді можна казати, ні, оця реформа нам не підходить, її ми не будемо реалізовувати, вона шкодить нашим інтересам. Ну чому інші країни? Ну, ті ж самі країни Європейського Союзу, як Польща чи Угорщина, можуть говорити про те, що ми там ці рекомендації виконувати не будемо, бо вони суперечать нашим національним інтересам. А ми кажемо, ні-ні, нашим національним інтересам нічого не суперечить, все приймаємо. Потім воно не працює, люди незадоволені станом, допустимо, соціальних відносин. Ми кажемо, ну, буває, давайте ми новий закон приймемо. І от воно все так по колу затягує, затягує і приводить до деградації системи державного управління. А деградація системи державного управління на декількох електоральних циклах приводить до того, що коли виникає питання вирішення системної проблеми, у вас немає ким її вирішувати. Ну, бо одна чистка привела до, ну, одна чистка попередників привела до того, що вже гірший кадровий потенціал, наступна чистка, наступна, а потім виходить, що і професіоналів немає, вони в час в приватній сфері. Добре, давайте з приватної сфери заберемо всіх в народні депутати чи в члени уряду. Дивимося знов на інтерв'ю Давида Георгійовича Арахамія, який каже про склад наступного парламенту, в якому, в принципі, професійних і успішних людей може не бути. Чому? Каже, так ми ж їм пожиттєвих пепів влупили. Каже, так ну не пожиттєвих. Він каже, ну як не пожиттєвих? Каже, ну, якщо є член комітету з питань бюджету і від нього безпосередньо залежить розподілення бюджетних коштів, то він пожиттєвий ПЕП. Каже, так того який бізнесмен, який професіонал прийде реалізовувати системну державну політику? Ну, але знову ж таки, про це говорить лідер фракції, яка за цю зміну проголосувала.
А чого проголосували? Партнери сказали. А чого партнери так сказали? Партнерів самих так, партнерів не так. Але ви ж то проголосували чого? Ну, бо дивимося, що сказав Корнієнко, ну, бо партнери сказали. Ну, так тоді, <laughs> ну, як співвідноситься питання реформ, покращення державного управління і заради чого ми це все робимо? Ніяк. Да? Ну, от воно не співвідноситься, воно просто існує все самостійно в часі і в просторі, відірвано від загального контексту. Громадськість якась написала, що треба ПЕП пожиттєві. Окей, треба пожиттєві, голосуємо. Значить, голосуємо. Те, що через рік чи через два ми будемо це відхаркувати з проблемами, ну, будемо через рік, через два це міняти. Скаже, тоді громадськість скаже, відкіт реформ. Відкіт реформ відбувся, да? Щоб я не сказав слово відкат, я кажу відкіт.
Ну.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.